Вітаю вас, шановні глядачі і підписники офіційного ютуб каналу телеканалу Прямий, а також всіх вітаю, хто підписаний на мій відеоблог Dmytro News. Поруч зі мною Володимир Вятрович. Вітаю вас, пане Володимире.
Привіт.
Друзі, поговоримо ми зараз з паном Володимиром про інформаційну політику, яка зараз відбувається в нас на наших очах в Україні, про ситуацію з великим оцим загальним марафоном і з тими історіями, які загрожують нам, можливо, в майбутньому. Пане Володимире, ви не тільки депутат і людина, яка впливає законодавчо на все, що відбувається в нашій державі, але ще спеціаліст, в тому числі з національної визвольної боротьби, тому що ви обіймали посаду в відповідному інституті, от, і знаєтесь на цьому як історик. У мене питання. Те, що зараз ми бачимо, а, а в сенсі а, і ситуації з дисбалансом, тобто опозиційні канали, в тому числі оцей канал «Прямий», друзі, на якому ми зараз в студії якого знаходимося, він відключений. А загальна інформаційна політика інформаційного марафону, яка не висвітлює всього, що відбувається. Ну і звісно, що така поступова інфільтрація а, тих людей, які нещодавно були відвертими ворогами України, їм дають ефіри, вони працюють як журналісти, як ведучі на цих каналах. От. А, наскільки ситуація зараз загрозлива і що а, роблять, а, скажімо так, національно-демократичні сили опозиції, щоб якось баланс навести?
Я буду говорити про два аспекти: про внутрішньоукраїнський аспект інформаційної політики і про зовнішньоукраїнський, який мав би бути принаймні.
Угу. Так.
Отже, справді в внутрішньоукраїнському маємо серйозну проблему, яку перетворюється, на жаль, марафон «Єдині новини», який втрачає і недарма втрачає глядачів, тому що перетворюється в дуже спрощений пропагандистський якийсь телеканал, навіть не пропаганди України чи української влади, а чітко однієї політичної сили. І це видно по всіх цих аналізах, які з'являються контенту цього телеканалу. На жаль, в цьому телеканалі дуже примітивно, я би навіть сказав, часто подається війна як така. На жаль, в цьому телеканалі ви набагато частіше побачите якихось осіб, які не можуть сформулювати фразу без двох матюків у цій фразі, замість того, щоб побачити інформацію про е, якихось військових, інформацію від самих військових, е, інформацію від різних політиків. Я розумію, що на період війни надзвичайно важлива певна інформаційна координація е, сигналів для суспільства, але це абсолютно не передбачає повної інформаційної монополії і викинення за інформаційним, е, якісь, за інформ... поза інформаційне поле опозиційних каналів. Тим паче, що е, опозиційні канали у нас опозиційні до конкретного політичного, політичної влади, а не до України як такої. Відтак, Я переконаний, що спільна координація, спільна робота, яка була, до речі, протягом перших двох місяців Великої війни за участю, зокрема, телеканалів «Прямий», «Еспресо», телеканалу «П'ятий», була абсолютно корисною. Зараз, на жаль, така єдина інформаційна політика, яка не включає представників опозиції і опозиційних каналів, вона, ну, створює небезпечні передумови згортання демократії в країні.
Угу.
Ще такими небезпечними передумовами є те, що, ну, один з важливих аспектів демократії в країні – це трансляції засідання Верховної Ради. Зараз взагалі відсутні. Телеканал «Рада» займається всім, чим завгодно, тільки не тим, чим для заради чого він був створений, тобто доносити інформацію про те, чим займається парламент, тобто це теж величезна шкода. Я вважаю абсолютно неправильним те, що в цих єдиних новинах в якості речників з'являються люди, які протягом років, а то й часом десятиліть, насправді були речниками абсолютно проросійської політики. Це, це були люди, які були інструментами російської інформаційної агресії проти України. Зараз ми чомусь маємо повірити, що вони змінили своє ставлення, і саме ці люди мають перевагу порівняно з іншими журналістами в донесенні інформації. Я переконаний, що так, що сприйняття інформації від них, ну, просто вже наперед погіршує те, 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 що вони говорять. Це щодо внутрішньої української ситуації. Щодо зовнішньої української ситуації, ситуація все теж дуже, насправді дуже погано, тому що у нас є е, закон про іномовлення, який передбачає, що Україна має створювати спеціальні інструменти для мовлення ситуації, про ситуацію в країні в світ. І в нас є навіть створені два телеканали Freedom і Дом, які мали би цим займатися. Але жоден з них не займається цим в, так, як би мав займатися в країні в період війни. Телеканал Freedom справді працює на зовнішню аудиторію, але це виключно російська чи російськомовна аудиторія.
Угу.
Очевидно, я не проти того, що треба говорити із росіянами. От, але е, коли е, понад сімдесят, здається, відсотків контенту спрямовано саме на росіян, е, мені здається, це абсолютно неправильно, коли абсолютна більшість контенту цього телеканалу це просто контрпропаганда е, заперечення якихось тих чи інших російських, е, те це неправильно. Нам треба працювати з світом, нам треба говорити, розповідати світові, в першу чергу англійською мовою, бажано ще арабською, бажано ще іспанською мовою, про те, що робить, що, що робиться в Україні. Цього, на жаль, не відбувається. Ми е, тішимося тим, що ми можемо щось розповідати росіянам, а здебільшого це навіть не росіяни, це просто російськомовні українці, до яких е, звертається телеканал Freedom. Абсолютно неправильним я вважаю, що знову-таки одним з е, орієнтирів, одним з е, пріоритетних напрямків роботи цього телеканалу є пошук так званих нових е, хороших русських.
Угу.
Знаходить якихось російських лібералів і намагається показати, що є інші росіяни. Якщо вже працюєте на, на російську аудиторію, я переконаний, що набагато важливіше, цікавіше і кориснішим було б говорити з представниками поневолених Росією народів, Запрошувати тих самих дагестанців, запрошувати чеченців, які воюють проти Російської Федерації, готові захищати Україну, запрошувати татар та інших представників інших націй. Тобто це те, що справді сприяло би посиленню України, послабленню Російської Федерації. На жаль, цього не відбувається. Канал Дом взагалі скандально канал, який нібито створений знову-таки як інструмент іномовлення. Спочатку був каналом, який почав чомусь працювати на окупованій території чомусь російською мовою. Зараз вже вони відмовилися від того, що вони будуть працювати на окуповані канали, тому що, очевидно, ніхто не дивився ці телеканали на окупованих територіях. Вони почали говорити українською мовою, але це звичайний розважальний канал. Я не розумію, чому за державні кошти ми повинні отримувати телеканали, які показують якісь серіальчики, які, якісь програми, які є, звичайно, в звичайному комерційному телебаченні. Тобто, знову-таки, цілковите невиконання тих цілей, заради яких створено цей телеканал. Більш того, це порушення закону про іномовлення. Більш того, те, що це відбувається, розвиток тих телеканалів Дом, Рада, є порушенням засад реформ інформаційного поля, які були передбачені в, як умови інтеграції в Європейський Союз. Там не передбачено, там це прямо, прямо заборонено існування державних телеканалів, державних медіа. Ці телеканали перетворилися в державні телеканали, які займаються тим, що піарять одну політичну силу.
Пане Володимире, зараз наші війська визволяють активно не тільки Херсонський напрямок, а ще й, скажімо, північ Харківщини і Донеччину, і Луганщину. І е, ситуація інколи буває дуже загрозлива, коли е, наші бійці бачать, що люди, які були в окупації, е, дивилися через те, що вони відключилися від е, марафону, тому що там інформації ніякої нема, дивилися виключно е, російські пабліки. Підписані були на оці всі Z Константинівка, Z Краматорськ, Z Бахмут, і звідти брали інформацію. Чи не бачите ви загрозу в тому, що люди можуть всередині України, на територіях, яких, на яких зараз відбуваються бойові дії, а в, основ, в основному ну, східні території, північні, не довіряючи загальному марафону, не маючи інших альтернативних українських джерел, все ж таки переходити просто для того, щоб брати інформацію на ресурси нашого ворога? Наскільки це загроза?
Така, така загроза є, і тут вже моє зауваження радше до е, інформаційної політики, якраз пов'язане безпосередньо з війною. Е, я не певен, що е, те, що зараз часто робиться, повне блокування інформації про ті чи інші бойові дії, навіть після цього, коли вони вже відбулися, що це правильний підхід, тому що справді люди отримують все одно цю інформацію і отримують цю інформацію часто спотворену, якраз з цих російських пабліків, про які ви говорили. І е, я прекрасно розумію, що знову-таки військові мають право і обов'язок фільтрувати цю інформацію, можливо, притримувати цю інформацію, але е, підхід, що краще взагалі не дати ніякої інформації, він абсолютно хибний. Він призводить до того, що люди шукають інформацію, люди бачать, не знаю, там з свого вікна, що щось палає, щось горить, щось кудись попало, і вони розуміють, що протягом Півдня жодної інформації про це може не з'являтися в, в офіційних українських медіа. Очевидно, що вони будуть шукати пояснення цього будь-де і будуть знаходити його здебільшого в якихось телеграм-каналах, здебільшого анонімних і часто з ті, які будуть подавати спотворену інформацію. Тому тут теж дуже серйозно варто задуматися над цією інформаційною політикою, пов'язаною з інформуванням, зокрема, бойових дій. Тому що мені здається, що ну, є досить багато помилок в цій інформаційній політиці, які насправді ослаблюють і Україну, і Збройні Сили України.
Друзі, дуже така специфічна робота блогерів. Я бачу, що сідає батарейка, тому я задам питання важливі, а якщо вистачить батарейки, то ще одне буде. Пане Володимире, що робить депутатський корпус, опозиція для того, щоб якимось чином вирівняти цю ситуацію? Можливо, в Верховній Раді, можливо, на міжнародних майданчиках є якісь дії. Просто якщо ми про це поговоримо, глядачі наші не будуть знати, що ми щось робимо, їм стане лише від цього відео було <laughs> важче. Що ви робите?
Ні, ми, ми працюємо, і, зокрема, зараз в другому читанні буде розглядатися закон про медіа, до якого ми подали сотні поправок, завдання яких якраз змінити інформаційну політику України, завдання яких завадити тому, щоб в Україні, власне, відбувалося така монопольний контроль над інформаційним полем. Ми багато спілкуємося з нашими закордонними партнерами, і я вже відчуваю реакцію наших закордонних партнерів на те, що відбувається в Україні. Вони прекрасно бачать ті буквально порушення, які відбуваються, вони сформулюються в якості своїх зауважень до теперішньої влади. І, власне, я думаю, що маємо всі можливості скористатися цим пришвидшеною інтеграцією України в Європейський Союз для того, щоб навести лад в власному домі, в власному інформаційному полі, бо тому що з такими підходами до інформаційної політики, очевидно, що Україна віддаляється від інтеграції до Європи.
І наостанок найбільш, на мій погляд, небезпечне питання, тому що воно таке під, трошки підступне. Ми бачимо інколи використання абсолютно російських е, технологій. Що я маю на увазі? Ми бачимо е, часто е, на е, загальному марафоні е, замість українських героїв е, абсолютно м, таку спотворену, е, ментально перекручену людину, яка постійно матюкається, каже, що він там аграрій, каже, що він крав. І я бачу, що це дуже схоже на технологію оскотинювання, вибачте, я іншого слова не можу підібрати, яку користали російські пропагандисти протягом цих восьми років. Вони вважали, що так просто народом краще керувати, якщо в нього буде знижений моральний і ментальний оцей поріг. От. Чи не вбачаєте ви в таких технологіях, то що їх користують, загрозу тому, що ми можемо отримати людей, які недостойні, негідні бути у владі, у владі потім, коли почнуться вибори, і ці люди стануть кумирами потім, і всі будуть матюкатися, а замість того, щоб...
Я навіть більшу загрозу всьому вбачаю.
Угу.
Тут, тут, тут справа не тільки в тому, що розкручують якихось дуже далеких до якогось навіть середнього рівня інтелектуального персони, які, очевидно, отримують певний інформаційний капітал, а потім, можливо, спробують його трансформувати в політичний капітал.
Неможливо, а точно. Ну, я так думаю.
Я думаю, що загроза навіть більша, тому що це загалом справді відбувається оце пониження якогось морального, інтелектуального рівня аудиторії, і ця понижена планка, ну, вона дає можливості потім маніпулювати людьми. От те, що ви сказали слово, погано звучить, але дуже, дуже, дуже добре характеризує те, що відбувається, це оскотинювання, яке призводить до того, що, ну, народ на, замість того, щоб піднімати свій інтелектуальний рівень, перетворюється на легко керованих баранів. От, це те, що сталося в Російській Федерації. Це категорично те, що не можна допустити в Україні.
Угу.
Українські, українські медіа, українські журналісти мають мати певний, ну, місію, певну відповідальність для того, щоб доносити і правдиву інформацію, і тримати певний інтелектуальний і моральний рівень українців. В інакшому випадку, знаєте, перетворення України в маленьку Росію – це смерть для України.
Дуже дякую за цю цінну думку. Я думаю, що краще, кращого акценту для завершення цього відеоблогу, друзі, ми навіть і е, придумати не можемо. З нами був Володимир Вятрович. Дякую вам, пане Володимире.
Дякую. До побачення.
Друзі, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте цю інформацію. Пам'ятайте, що ми маємо не дати зробити з нас баранів, тому що інакше буде як в Росії. Ви бачите, що в них насильно мобілізованих вже міняють на баранів і в буквальному сенсі слова. Ще раз дякую, до побачення, до нових цікавих зустрічей. Пока.